На Майдані Незалежності у Рівному попрощались із тридцятичотирирічним солдатом Олександром Радовенчиком. До служби чоловік займався виготовленням меблів, захоплювався моделюванням і риболовлею. Олександра мобілізували до лав Збройних сил України двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Щирий, турботливий, дуже хороший батько, дуже хороший чоловік був. Він як друг був, він як кум хороший був. Я взагалі про нього не можу нічого поганого сказати. Вічна і світла пам'ять йому. Останній раз ми бачилися, да, на, на Пасху. Ми приїжджали в гості з дітьми, і останній раз ми його бачили живим.
Олександр Радовенчик загинув сімнадцятого вересня під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. У нього залишилися дружина, донька, батьки та сестра. Поховали воїна на Алеї Героїв кладовища "Нове" у Рівному. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.